На Полтавщині вперше провели пересадку серця. Сталося це восьмого травня. Перед трансплантацією серця у Полтаві медики вишикувалися коридором пошани донору. Йому завдячують життям чотири людини. Реципієнтом став сорокадев'ятирічний чоловік із Київщини. Він мав невтішний діагноз – дилатаційна кардіоміопатія. Операція тривала майже п'ять годин. В операційній працювали фахівці Інституту серця Міністерства охорони здоров'я України та Полтавської обласної лікарні імені Скліфосовського. Наразі все добре. Нове серце реципієнта вже працює. Хворий, якому пересадили орган, поїхав до Києва, де перебуватиме на реабілітації. Українські трансплантологи все впевненіше роблять кроки для оволодіння найскладнішими пересадками людських органів. Наразі в Україні працюють двадцять шість центрів трансплантації, де оперують високопрофесійні фахівці. Трансплантація дає шанс на життя багатьом хворим, які очікують на пересадку.